Так, хочу зробити відгук на апарат від Тесли. В роботі отака деталь. Це кожух від Яви, якщо не помиляюсь. Була тріщина від удару, від якого удару не знаю. <clears throat> Прорізана глибше, зачищена, обезжирена. А варити буду отаким от апаратом. Це Tesla Weld Tig двісті п'ятдесят три. Аргон. Він сам по собі маленький, легенький. От моя рука. Переварив я вже ним, ну, користуюся вже роки два, можливо більше. Переварив, ну, кілограм чотириста алюмінія і нержавійки точно. Отак він виглядає. По налаштуваннях, ну, як звичайного аргона, нічого особливого. Можна регулювати форму хвилі. Варить як постійним, так і перемінним струмом. Також є режим Gold Tig для зварювання тонких металів. Пробував банку від кільки, варить без проблем. По додаткових налаштуваннях тут у нас, якщо вибираємо пульс, режим пульсації, тут у нас йде частота пульсу, коефіцієнт пульсу, частота перемінного струму і баланс перемінного струму. Ну, по стандарту два Т, чотири Т і високочастотний запал дуги, ну або торкання. Ось таким апаратом зараз попробую заварити цю деталь. Деталь має товщину приблизно чотири міліметри. Отакий у нас результат. Присадка сорок сорок три. Теслу можу рекомендувати. На свої гроші він роботу виконує на сто відсотків. Зараз шліфану і буде дзеркало.